Якось так сталося, що радянський кінематограф ряснів дискримінацією українців. В СРСР були русські і всі решта. І ти або ставав нормальним русським чоловіком, або з твоєї національності робили посміховисько в масовій культурі, щоб змотивувати тебе ставати нормальним русським чоловіком. З мого попереднього випуску на цю тему завдяки вашій допомозі я знайшла ще більше прикладів, які це доводять. Отож, до вашої уваги радянська оптика українців – плазунів, злочинців, лицемірів, алкоголіків та просто смішних дурників. Вечори на хуторі біля Диканьки 1961 року за мотивами оповідання Миколи Гоголя. Режисером-постановником фільму був Олександр Роу, класік волшебної кіносказки, як його називають. В цьому фільмі козаки плазують перед самим Потьомкіним
Все ли вы здесь?
Такси, батько!
Не забудете говорить так, как я вас учил?
Нет, батько, не позабудем.
Угу.
Это царь. Куда тебе царь? Это сам Потемкин.
і російською імператрицею.
Встаньте.
Не встанем, мамо! Умрем, а не встанем!
Светлейший сегодня обещал меня познакомить с моим народом, которого я до сих пор не видала. Хорошо ли вас здесь содержат?
То спасибо, мама, провиант дают хороший.
Хотя бараны здешние <laughs> совсем не те, что у нас на Запорожье.
Почему же не жить как-нибудь?
Королева бензоколонки 1962-го. Фільм, який знімався кіностудією Довженка на автозаправці біля Пирятина. Одними з найкумедніших персонажів фільму є товарищ Борщ і товарищ Лопата, які ніяк не можуть визначитися, хто має лагодити зламаний міст.
Вот граница моего района. Левый берег реки Вертопрасихи. Мост обязан ремонтировать мой сосед, то есть Лопата.
Вот граница моего района, правый берег реки Вертопрасихи. Мост обязан ремонтировать мой сосед, товарищ Борщ.
Ну что ж, выходит, мост ничей, беспризорный, да?
Дело Румянцева – один з перших повнометражних детективів в СРСР, знятий в 1955-му. Як ви думаєте, хто головний антигерой фільму? Агент шайки розхитителей? Правильно, українець Шмигло. Мерзенний тип з Одеси.
Да, я вас там брал в Одессе.
В 24-м году.
Как же, помню.
Ну, вот что Шмыгло. Он же Запрудный, он же Прибытков, он же Дальский. Дальский. Он же теперь и Попов. И что с вами, а?
Что?
Вы ведь когда-то были неплохим аферистом, а?
Мало того, що злодій, так ще й російських приказок не розуміє.
Получается, Шмыгло, что шило в мешке трудно утаить.
Как?
Пословица есть такая русская. Шило в мешке не утаишь. Ну, шило, знаете, которым прокалывают там разные предметы. Так вот, его очень трудно утаить в мешке.
А тепер квест. Знайдіть найбільшого алкоголіка в пригодах Шуріка, який так напився, що навіть говорити не може.
Граждане, алкоголики, тунеядцы, хулиганы. Кто хочет поработать? Я! Подождите.
Огласите весь список, пожалуйста.
Знайшли? Ну что ты, Дарка, это же просто комедия. Ты что, юмора не понимаешь? Комедія комедією, але якось так дивно співпадає, що там, де якась падлюка чи посміховисько, там в радянському кіно українська вишиваночка. Ось, наприклад, фільм з самим Володимиром Висоцьким в головній ролі «Место встречи изменить нельзя», в якому Петюня предал всех.
Ты гадина и трус.
Ты не имеешь права, меня ранили.
Лучше бы он тебя застрелил.
Да! И про детишек своих тоже подумал. Если меня убьют, ты что ли, горлопан, кормить их будешь? Ты их в люди выведешь?
Будь ты проклят, гад. Ты всех нас, и тех, которые умерли, но пули бандитской не испугались, всех, всех нас продал.
Цікаво, а геній Висоцький якось протестував проти такого сценарію і стереотипізації братнього народу? Ще один шедевр радянського кінематографа «Они сражались за родину» 1974 року. Рядовий Петя просто копає яму, в якій сидить.
Чё мы сегодня жрать будем?
Борщ. Как, Петя? Как? А так. Борщ із свіжою бараниною і молодою капусткою. Бачиш, яке діло? Бомбою коло мосту овець побило. Так я одного дорізав, не дав йому злою смертю здохнути. Розумієш? Ну і зажарку зробив, свіжої капусти на огороді добув, злодійськи, правда, добув. Зажарку зробив і прийшов.
Ну що, посміялися з українця Петі? Але улюблена тема радянської пропаганди – страшні банди петлюрівців і хунта УНР, від якої Червона армія освобождає бідних українців.
Фільм «Как закалялась сталь» 1973 року знімався на замовлення Державного комітету Ради міністрів СРСР з телерадіомовлення. Письменник, який написав повість, за мотивами якої знімали фільм, називається Микола Островський. Відомий учасник встановлення на території України окупаційної радянської влади. Картина розповідає про пригоди благородного російського радянського революціонера Корчагіна і жорстоких, кровожадних українських погромників. А ось багатосерійний фільм «Старая крепость» 73-го року, який знімали в Кам'янці-Подільському. Він по-русски розповідає нам про те, як під час національно-визвольної революції 17-21 років у Кам'янецькій фортеці ховалися доблесні червоні партизани, але згодом фортецю захоплюють злі і недобрі петлюрівці. Головними свідками і учасниками боїв за радянську владу тут стають 13-річний Василь і його друг Юзік і Петя, які разом з більшовиками освобождають місто.
А мы без вас туда не пойдем.
Да мне самому не хочется покидать класс в середине учебного года. Да что поделаешь? Они подбирают в гимназию своих учителей, а я для них не гожусь.
А почему не годитесь?
А потому что я не умею натравливать людей одной нации на людей другой. Для меня был бы человек честный, на каком языке он говорит, мне все равно.
А, ну і як же без демонізації української символіки?
Выходит, что это они нас побили. Брехуны проклятые.
Весь отряд награждается новой формой, нагрудными знаками и желто-блакитными бантами к ним.
Видали, по селу прошли петлюровские панычи. Они остановились у сломанного дуба. Надо их отлупить.
Да эти не сдачи дадут. Их вон сила, а нас и 20 не наберется.
А, сила, сила. А у тебя уже и уши трясутся. А мы понаделаем бомб и с бомбами на них.
Щось мені це нагадує.
Никому, ни американцы, ни другие, все буквально только жаждут, чтобы нас нагнуть, чтобы у нас отнять все это.
Ой, це не кіно, а реальне життя. Як вам таке, друзі? Пишіть свої думки в коментарях, донатьте на нашу армію і діліться іншими прикладами подібного висміювання і оббріхування українців в радянській пропаганді. Дякую патронам, що підтримуєте канал. До речі, нас уже більше ніж 20 тисяч на каналі, і я дуже тішуся, що ви є. Слава Україні і до зустрічі наступного тижня!